І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, але це новенький режим, який запропонував мені сам Роблокс зіграти, це будуватися і захищатися від цунамі. До речі, через п'ятнадцять секунд воно почнеться, і вже мої сусіди щось набудували, але я нічого не збудував через те, що я тільки но заспавнився. І, власне, мені треба буде вже на наступну хвилю готувати щось прикольне. Але тим часом ми можемо забрати щоденний бонус. Так, двісті баксів у нас є, хорошо. Е, друзі, у нас щось за друзів тут, е, е, по ідеї, буде давати щось за друзів. Тому заходьте, друзі. <laughs> Да. Е, до речі, тут є якісь магазинні штучки за робукси, але я їх купувати, звісно, що не буду. Воу, що це біля мене побудувалось за величезна бамбула така. Так, окей, давайте еквіпнемо для початку з тих, що в нас є, це тільки пластмасові отакі блочки, але цунамі нас змиває. Точніше, ми не встигли просто до нього підготуватись. Буває, буває. <laughs> Так, ну що ж, нарешті цунамі закінчилось, і нам пора робити собі хатинку, яку ми зараз, звісно, що зробимо. Я думаю, що можна набудувати щось типа е, квадратика для початку, а потім побачимо, що там буде. У нас є три хвилини, до речі, щоб підготуватись до цього моментика, тому я зараз буду щось пробувати робити, власне, да? Ну так от. Так, ну а ідея моя, друзі, полягає, знаєте в чому? Щоб я тут побудував, коротше, отаке плато дуже велике. Давайте займемось зараз цим і будемо, ну, швидко просто наставляти блоків на першу е, хвилю. Тобто, ну, на перший поверх. Фундамент наш забудувати треба чимось дуже швидким і дуже надійним. Але в нас поки що є тільки пластмаса, грошей у нас дуже мало. Але ми, до речі, можемо там щось купити, якщо не помиляюсь. А ну-ка. Блоки ми можемо купити за двісті доларів, за триста доларів, які ми вибили. Щось покруче, мені здається. Наприклад, ма... а, граніт, нічого собі. Я купую граніт. Хорошо, гранітні блоки нам дуже даже гарно повинні допомогти і хелпанути у цій ситуації. Але я сподіваюся, вони безкінечні, через те, що якщо вони кінчаються, то це буде дуже недобре, друзі. Але побачимо. Побачимо, як вони нам хелпануть. Насправді, дуже не вистачає часу, щоб забудувати це все діло, через те, що, ну, я не такий швидкий, щоб оце за три хвилини забудувати всю цю бамбулу величезну. Так, дивіться, далі я будую отут, а, отаке от. Блін, народ, в нас дуже мало часу. Зараз за одну секунду заспавниться цунамі. Я хочу вище піднятися просто, щоб нас не знесло. Ай, капець, капець. Оуч, в мене закінчились блоки, і я просто побудував вежу. <laughs> Так, зараз будемо чекати цунамка, яка побудується скоро, дуже скоро. Але я, до речі, звідси я можу нормально так забудовувати своїми блоками нижній. О, це мені подобається. Хорошо, хорошо, таке мені нравиться, друзі. Цунамка пройшла і вроді даже не знесла сильно. Ні, знесла, ладно. <laughs> Я залишився на цій бамбулі. <laughs> Добре, що я це встиг побудувати. Ні, кстати, пластмасові і гранітні стіни залишились. Кайф! Так, тепер скоро закінчиться е, маленька хвиля цунамі, і після неї буде величезна. Так, мені сказали будуватись вище. Ой, в мене закінчилась висота. Бо наступне цунамі заспавниться в через, точніше, дві хвилини. Ага, я поняв вас. Хорошо. Я зараз просто забудую отой весь низ повністю просто фундаментом здоровенним, довжелезним. І просто буду отут стояти і кайфувати собі. Ви понімаєте, в чому прикол, друзі? Я думаю, ви розумієте. Ось так от туди я, коротше, ставлю блоки прямо під низ, щоб укріпити свою вежу максимально жорстко і мене не знесло оце цунамі величезне. Ви понімаєте? Отак от надо. <laughs> Народ, я не знаю, як це, я, як оце контрати, ну мені здається, що це, це взагалі, типу, максимально жорстка тема, <laughs> що вона хелпане в будь-якому випадку і, ну, якби її не знесе цунамі, тому що це просто височезна вежа, і на неї цунамі точно що не попаде. Але вона виглядає зовсім негарно. Подивіться, які там сусідів є круті будинки. Вот, а в мене щось таке, просто кусок граніту, скали, яку, яка просто стоїть і приймає на себе удар. О, зараз, народ, за, зараз спавниться величезна, ні, точніше, не, не величезна, а всього лише середня хвиля цунамі, яка завершиться через е, п'ятдесят секунд. Ну добре, без питань. Я буду просто будувати тим часом свої оці от е, укріплення, можливо, це якось допоможе мені врятуватися від хвилі цієї здоровезної, через те, що якщо вона буде дуже велика, то буде зовсім не прикольно, власне, да. Але я думаю, що я врятуюсь. Я врятуюсь від неї в будь-якому випадку, бо я повинен це зробити. До речі, вона щось не заспавнилась, якщо не помиляюсь. А ні, от, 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 пішло, народ. Але вона щось вообще даже близько не дістає. Но я бачу, що... Я бачу, що вона накриває реально дуже високо. От прям дуже високо накриває, народ. <laughs> Так, і це я так розумію, що якщо я виживаю за цю хвилю, то мені дається один вінчик чи щось типу того, правильно? Є, да, я заробив тридцять вісім кешу за виживання на цьому цунамі. І це непогано. Я думаю, ой, це норм. Це нормально. Хорошо, будуємо ще раз. На цю вишечку вихід собі, да? Ось, ось так от е, якось його треба будувати акуратненько. І, до речі, треба збудувати собі ще схід, сходи. Тож давайте займемось тим, що зробимо сходики, отакі, типа, доволі безпечні, да? Да, друзі, я думаю, я займусь спершу тим, щоб збудувати сходи, щоб можна було безпечно злізти зі свого місця проживання <laughs> і місця переховування від хвиль оцих тупих. Окей? Я думаю, да. Так, ну я ще, звісно, тут чуть-чуть е, цей розширяю собі платформу, на якій я буду жити. Вот. А тепер, щоб спускатись, я буду використовувати оці свої сходики, які я зробив, кругові такі непогані. І, ну і підніматися ними теж буде непоганою ідейкою, я вважаю. Ось так от. І до нас можуть заходити в гості наші любі підписники, наші глядачі, які ставлять лайки, підписуються на канал і також протискають дзвіночечки, що саме Важливе, власне, є, да? Хорошо, злазимо. Отак от, народ, я потрошки ставлю ці блочки сюди, щоб мої підписники могли зла... вилазити до мене. От, власне, якось так. Але поки що це, це, це ще займає трошки часу, знаєте. Доволі таки навіть довго, я вам скажу чесно. Отут будуть такі сходики, а тут такі простенькі. І, в принципі, тепер, да, тепер в мене є абсолютно спокійний вихід на мою вежу. І підписник може сюди залізти, якщо він захоче, але він щось лізе зовсім не тим боком, на жаль. На жаль. І в мене є сімнадцять секунд, щоб вилізти на свою вежу назад, власне, щоб пережити це цунамі. <laughs> Так, тому я зараз акуратно вибираюся просто наверх. Ось так, нарешті так, ми це зробили. І тепер наша замкова хвиля буде нас захищати. Чудово. О, народ, величезна хвиля! Величезна хвиля пішла. Як ви думаєте, вона знесе нас чи ні? Ні, вона не зносить якраз. Нам чуть-чуть вистачило. Чуть-чуть вистачило місця, щоб вона нас не дістала. Прекрасно, просто чудово. Просто неймовірно, подивіться на цей величезний замок. Він просто з граніту і просто от витримує отакі от хвилі. <laughs> Я в шоці, я в шоці, але це реально працює, народ. І ми заробили цього разу тридцять сім кешу за виживання цієї хвилі. Але от я не знаю, чи в мене, ну, є якийсь буст завдяки тому, що я купую якісь нові блоки. Бо мені здається, що вони всі витримують ці хвилі, тобто хвилі їх не зносять. Мені здається, що це просто е, декоративна штука все. Е, тому ось так от. Давайте будувати замок. Я пропоную збудувати замок за оці хвилі, поки вони є. Типу, ми будемо заробляти якісь грошики і, власне, отаким чином будемо розбудовуватись. Ми можемо вибирати також кольори. Кольори, я думаю, варто взяти ось такий синій і ось такий жовтий. І тепер, і тепер ми зробимо ось тут. Так, а ну-ка, хто вгадає, що я зараз буду будувати? Народ, напишіть поки в коментарі, поки я це роблю, а потім подивимось, чи вгадали ви чи ні. Ось так от доробляємо. Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І наша вежа українського характеру завершена. <laughs> У нас, коротше, вверху буде ось такий басейник, в якому ми будемо триматися і тримати український прапор на самій вершині. І до нього не добереться жодна хвиля, друзі. Невже ж це не круто? От просто подивіться на це прекрасне створіння наших рук. Вау! Це реально маяк Ліпа буде. Це називається маяк Ліпа. І ми заробили цього разу. Перше, апнули level, а по-друге, сорок три баксики. Непогано, мені це подобається. Це дуже даже непогано, але я хочу розбудувати свій замок трошки сильніше, знаєте, щоб він виглядав якось, ну, прикольніше, да. О, також я пропоную, до речі, замутити, знаєте ще що? Зараз дивіться, зайдемо в блоки. Так, беремо, значить, чорні планки за п'ятдесят баксиків і йдемо з них будувати неймовірного флагштока, друзі. Я зараз вам покажу, як це буде виглядати. Ось тут на куточку ми стаємо і просто підпригуємо і під собою наставляємо блоків. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Прямо, ой, таке до самого о, верху, блін. Та ну нафіг, як я туди от звідти звалився, оце мені...
<laughs> Я, я застряг чуть-чуть, дивіться. Я тільки що чуть застряг. Вау. Ні, ну це, звісно, круто, але не зовсім. Але ладно, що, що є, то є. Що маємо, те маємо, друзі. Е, нічого страшного, нічого страшнуватого тут немає, в принципі. Нам головне зараз що зробити? Нам головне зараз стрибнути ось сюди, взяти блок з синього кольору. Так, вибираємо, еквіпаємо його і ставимо на один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. десять блоків синього кольору ставимо і над собою так само. Ось тут ми їх всіх розставляємо. Тепер нам треба чуть-чуть нижче, ось сюди спуститися і взяти жовтенький колір. І тепер забудувати тут жовтеньким все. О, і зараз спавниться цунамі, народ. Давайте добудовуємо швидко прапор, щоб він витримав якраз цю, цю хвилю. Давайте. О, о, чудово! Да, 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 давай, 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 я хочу це зняти. Як, як витримає моя, мій прапор е, цю хвилю. Давайте, будь ласочка, будь ласочка, спавнься, хвиля, хвиля, хвиля. Давай, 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 давай. Ой, капець, давайте бистро. Будь ласочка, я вас благаю. Так, я тепер е, цей збудую собі трошки підняття, щоб піднятись чуть-чуть. Ой, я спустився случайно на низ. Ай-яй-яй, зараз вона. Ай, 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 ай. Так, мені треба пережити цю хвилю. Будь ласка, будь ласка, не, не вбивайте. Не вбивайте, я, я, я встиг! <laughs> Я встиг це зробити, народ, я сховався. В останній момент, ви бачили, як я підпригнув просто прямо з-під неї на свій замковий блок, який мене врятував. О, це чудово. Тепер наша українська будівля готова, ну майже на сто відсотків, але ще поки що не, не зовсім готова. Е, через те, що я вважаю, що нам треба, по-перше, ні, все-таки, я думаю, нам треба збільшити довжину е, кожного блоку кольору, тобто зробити три блоки синього і три блоки жовтого. Тому я от звідси отак от акуратно буду їх прибирати, оці вже. І оцей, ну, в принципі, другий рядочок, який був мені не потрібен також. Окей, окей, я думаю, ви зрозуміли, що я хочу зробити, тому давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, ось о десять, ось о десять, так, ото, ото, ото правильно вже. І тепер знизу те саменьке, повторяємо просто під низ. Є дев'ять, десять. І останній третій рядочок також зараз буде добудований. десять є. Вибираємо синій колір, звісно, що синій. І тепер будуємо верхній рядочок, останній для нашого прапорця. Чудово. Так, хорошо. Тепер нам треба поприбирати лінію другого порядку отут. І зараз я її швиденько забираю, забираю. І це буде в нас український замок. І ми, я думаю, ми його розбудуємо. Просто нам треба трошечки часу для цього. Стрибаємо, до речі, тут від падіння немає дамага ніякого, і це добре, тому що ми таким чином виживаємо. Виживаємо, можемо пригати прямо на самий низ, і це добре. Хорошо, так, тепер у нас є ось Так, о, нам за друзів ще нагороду дає. Хорошенько, вообще клас. Мені це подобається. Мені це прямо подобається, народ. Подивіться, в нас тепер є п'ять вінчиків. п'ять вінчиків. А що ми можемо за цих п'ять вінчиків взяти собі? Цікаво, цікаво, цікаво. Так, мені попросили підписники ввести коди Water. А, давайте пробуємо. Нема такого коду. А давай building. Забираємо. Опа, наш level підвищився. Хорошо, хорошо, хорошо. Тепер вводимо код Release. Вводимо його швиденько і отримуємо ще один ексклюзивний код на гроші. Нічого собі. А ну давайте water тільки великими буквами спробуємо. Бо ми минулого разу вводили його. О, все, хорошо. Oh my God, народ, це капець. Я повернувся і ми побудували <laughs> нашу е, мегавежу українську, українізовану. До речі, в мене за друзів ще нагороди дві. <laughs> Я вже багатієм став, знаєте, в мене вже є дві тисячі шістсот баксів. А, давайте цей, давайте звати, звати кінтів своїх в натурі. Я пропоную вам їх звати. О, нарешті я дав їм можливість будувати. Є, народ, вони довольні. <laughs> Все, кенти можуть строїти тут, що вони хочуть. І це, це круто, це реально круто. А, так, скоро цунамі заспавниться через одинадцять секунд. Нам треба тікати вище, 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 народ, вище, швидше. Давайте тікаємо, зараз будемо перечікувати ще одну хвилю. І тепер мені треба буде, коли я вилізу сюди, також не забутися закупитись новими блоками, щоб ми змогли збудувати реально прикольну хатинку. Да, отак от. Ну що ж, приймаємо в нашій українській будівлі хвилю цунамі. А ну-ка, цікаво, цікаво, як вона її витримає зараз. Давай, цунамі, ти де? А, воно, воно, воно йде, народ, дивіться, як воно далеко. Це, походу, ця величезна. Ні, це, це велика, це просто велика. Це не величезна, а просто велика. Такс, і вона до нас, звісно, що не дістає ніяким чином. Чудово, прекрасно. Неймовірно, я вам навіть так скажу. Заробили трошки грошеняток по-любому. Зараз зайдемо в блоки, в матеріали, і я пропоную закупитися усіма можливими матеріалами, ну просто тому, що вони можуть знадобитись нам в майбутньому. Правильно? Правильно, я вважаю, що правильно. Всі я закупляю собі блоки. І в мене якраз вистачає рівно грошей, щоб купити всі види блоків. А, я в шоці. Це було дуже жорстко і дуже дорого, до речі. Е, в мене тепер лише п'ятдесят п'ять баксів. Що так мало? А на що я можу віни свої тратити? Є в мене можливість, ну, типу, кудись їх тойво. Так, до речі, я зберіг зараз свою будівлю цю. Окей, хорошо. Хорошо, народ. Мені таке подобається. Так, здивимось, що там будують наші кентики. Ось наш кентик будує з діамантових блоків цілу башню теж. Непогано так. Чудово, я б навіть сказав. Молодець, бро, давай будуй, будуй. А я тут спробую побудувати щось новеньке, наприклад, ворота якісь. Давайте спробуємо, дійсно. Так, от тут в мене, коротше, буде отака галявина, прикольна. Прямо з трави. Так, отут ми зробимо такий газончик для входу з двох, висоти двох блоків, знаєте, щоб воно виглядало, ну, прикольно так. Ось, власне, отут, отут, отут воно буде. Ось так, хорошо. Тепер ще отут добудувати. І отут отаку арочку для входу.
Зробимо теж. Все, тепер вхід у нас готовий, народ, і він, до, до речі, доволі таки непогано виглядає. Тут у нас е, якісь колони поставлені декоративні, теж так, е, для краси, знаєте, щоб прикольно все це виглядало, діло. І це реально непогано. Мені здається, що це not bad. Тепер я будую отут загородження з звичайної травички також просто навколо. І ми приберемо оці гранітні пристрої отут. Також, щоб тут забудувати швидесенько, все була можливість травичкою. І через одинадцять секунд на нас нападе знову чергова хвиля цунамі. Нам треба вже ховатися починати. Народ, скоро буде цунамі, скоро буде цунамі. Воно вже наближається, тому я швиденько тікаю, тікаю нагору, просто швидко, дуже швидко треба звалювати, звалювати звідси прямо нагору вже швидесенько, народ. О, тут наш кентік вже будує непогану таку хатину. О, пача, то буде хмарочос, народ, хмарочос будується в натурі. <laughs> Хорошо, хорошо, мені це подобається. Чудово. Є, я вибрався на самий верх, і в нас є тридцять п'ять секунд до закінчення цунамі, але вона якраз ще там йде далеченько. Ну, це маленька хвилька, до речі, тому її немає сенсу сильно боятися, і це добре. Я задоволений цим, бо я не здохну. Я, я хоча б не здохну. <laughs> Це добре. О, там братанчик будує дах в червоно-чорних кольорах. Хорошо, молодець, бро. Гарно виглядає. А я буду продовжувати зараз робити свою неймовірну огорожу. Да, да. Привіт, я підписник. Привіт, Кібербодя. І привіт, П К А п'ять шість дев'ять. Хорошо. Зараз я вас додам також в список довірених людей. Кібербодя, так, іде К. Да, друзі, ви у відео, ви всі у відео. <laughs> Хорошо, ви хотіли у відео, ви сюди потрапили. Є, народ, подивіться, яка у нас база підтримки непогана. Всі кенти стоять навколо мене. <laughs> Красавчики, братва, молодці. Е, так, йдемо дивитись, що построїв дракончик. Що построїв наш жовтий дракончик? Це просто неймовірно. Він мега-інженер, мега-майстер інженерної думки, красавчик. О, піца! О, це мені нравиться. О, хаваємо піцу. О, як смачно хавати піцу на вершині такого неймовірного. Ой. Так, через хвилину цунамі заспавниться, до речі. <laughs> Вау, піца! Пригощайтесь, народ! Смаколиками такими неймовірними. Мені подобається. <laughs> Мені це теж подобається, реально, кайф, кайф. Народ, погнали нагору, погнали нагору, нам треба піднятися. Піднятися швиденько треба нагору, бо скоро заспавниться цунамі, і нам треба буде від нього сховатися якимось чином. Тому давайте, я візьму блок граніту, щоб тут не втрачалася, не втрачався стиль, оцей неповторний <laughs> стиль е, бомжацької будівлі. Е-е-е, да, ну а що зробиш? А що ж зробиш? Таке життя, так треба. Так, окей, наше укриття українське готове, в принципі, да? Чо ні? Все чудово, все готово, все прекрасно, неймовірно і офігезно, офігезно. Е, я пропоную зараз взятися за наїдки, наїдки, купити, наприклад, ту саму, я не знаю, там, ну, бургера, чізбургера. О, чізбургер, та ви що, бомба взагалі. Кавунчика, обов'язково, це ж літнє. Так, тако. І беремо з фурнітури е, Великий довгий. А, в нас не вистачає грошей. Зараз ми заробимо. Чекайте. Зараз ми заробимо гроші на великий стіл, і в нас буде все чудово. Все буде просто неймовірно. Є, ми заробили тридцять дев'ять баксів і п'ятдесят experience а. І тепер заходимо в магазинчик, купляємо велич. Стоп, нам треба. О, ні, нас на dinner table не вистачить, на жаль. Тоді, друзі, беремо просто довгий стіл, я думаю, да? Еквіпаємо його і ставимо от, от сюди. Отак от. І тут його поставимо, і отут його поставимо. А тепер беремо з блоків їжі, беремо наші чізбургери. Опа. О, стоп, я не можу тут їх поставити, тому що занадто низько. Занадто високо буде. Капець, оце обідненько. Оце обідно получилось, реально. Та капець. Я думав на самому верху поставити. А, блін, ну це ж взагалі не, не прикольно тоді виходить з підлоги їсти. Блін. Давайте тоді спустимось трішки нижче, я думаю. Можна спробувати зробити тут е, ось таку штуку, типа провалля. Но це провалля буде непростим. Там буде внизу підвальчик. Ой! Я впав! Ай-яй-яй! Так, це неподобство, неподобство, це треба виправляти. Секунду. Так, ну що ж, ми... Мені кінти помогли, <laughs> коротше, тут цей, позбавитись від частини цих блочків. Ой, ой, мені треба тут було його видалити. Так от, я зроблю. І тепер мені треба під низ, під низ оцих жовтих блоків набудувати оцих блоків. Отак от, так. Тут буде у нас, так сказати, шелтер, але... Ні, чекай, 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 бро, не будуй тут. Так, зараз величезне цунамі буде цей... А, ні, не величезне, середнє, середнє, брешу. Середнє цунамі буде. О, тепер я тут побудував отакий, типу, нижній поверх. Ось так його. Сюди, оце, сюди. Я, звісно, не геній інженерної думки, але е, я, я придумав, як я тут зроблю. Щоб було і сховок хороший можна робити, і цей. І отут будуть столики стояти з наїдками для підписників, щоб вони не голодували в мене тут, е, бо, ну, підписників же ж треба чимось накормити, якщо вони прийшли до мене в гості. Правильно, друзі? Я думаю, да. Так, отут треба, до речі, прибрати оце, оці моментики, щоб... Ой, а як тут вилізти тепер буде? Ой-ой-ой. Ой-ой, ми все зіпсували, насправді. <laughs> Ладно, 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 нічого страшного. Зараз, зараз щось придумаю. Ладно, нехай буде отак, братанчик. Хорошо придумав. Чудово, я б даже сказав. Тепер робимо тут, типа, такий другий повершик. Ось тут, щоб можна було ховатись прекрасно, чудово і неймовірно. Ось так от ми тут будемо відпочивати. А отут у нас буде, типа, зала для обідів. Отак от ставимо столики тут. Чудово будуть виглядати. Еквіпаємо бургера. Ставимо через один бургер. А тепер будуть тут кавунчики. Хорошо, народ! Побудували тут кухоньку. Все, прекрасно, можна хавати. Нормально. Тільки тут би вікна якісь поставити. Давайте заглянемо, до речі, знову. Так, структури і глянемо на вікна, вікна, вікна. Які тут ціни на вікна? Цікаво. Так, ну таке, на яке мене хватає, це за п'ятдесят баксів вікно є, коротше, і ми його зараз поставимо. Тільки спочатку видалимо отут оці от приколи. Ай, тут унітазів наставили. <laughs> Скибіді туалети. <laughs> О, народу, тут вообще клас. Поряд хаваємо і зразу йдемо в туалет. Оце мені нравиться. Оце просто прекрасно, прекрасно, неймовірно. І для всіх підписників місця хватить, і їди теж. Хаваємо чізбургери. Ам, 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 ам. А, красота яка вообще. Бімба. <laughs> Реально, мужицька хата. У нас стоїть мужицька хата. Прекрасний хмарочос, я вважаю. Просто неймовірний. О, да. О, да. Хаваємо бургери на е, нашій мега українській будівлі. Реальна будівля від цунамі, на якій можна насолодитися видом згори через е, панорамне вікно, а також можна наїстись кавунчиків, можна наїстись чизбургерів, піци і всього такого. О, нам ще тут пропонують збудувати герб. Я думаю, ми це зробимо обов'язково. О, level шість! І чергові грошики, правда, невеличкі, але нічого страшного, непогано, непогано. Так, з цунамі, у нас є до цунамі три хвилини, тому ми спускаємось на низ і будемо зараз будувати герб на нашій, друзі, огорожі. Да. Зараз я тут зроблю, коротше, ось таку штучку. Зараз я вам покажу. Беремо матеріал, звичайну, ось оцю, чекайте, оба. Звичайну травичку беремо. Нам треба ось тут поставити, значить, щоб було непарна кількість блоків. Наприклад, ну, п'ять. Стій, бро, не роби цього, не роби, не роби, не роби. Зараз я буду робити герба України. Дивіться. Для цього нам треба буде вибрати в першу чергу це жовтий блочок, з якого ми зробимо основу нашого герба. Це буде ось так. Тепер ми беремо також, не забуваємося, синій. Синій в нас буде під низом. Так, тепер нам треба знову вибрати жовтий колір. Еквіпаємо його, звісно, що. І робимо ось такі от прикольчики, народ. Так, я трошки впав назад. Так, зараз будемо робити реально герб. Основа в нас закладена вже. Це хорошо. Це хорошо дуже-дуже. Тепер треба вибрати синій колір. Відсуваємось на два блочка отут внизу. Беремо жовтий колір. Е, ні, стоп. Піднімаємось тут о, е, через один блок. Отут робимо підйом на один. Точніше, да-да-да, на один. Все правильно. Беремо жовтий колір знову. Беремо, з'єднуємо ось ці лінії. Тепер ось тут будуємо отакі штуки. Раз, два, три, чотири, п'ять блоків у висоту робимо. І п'ять, от є. Тепер робимо ось так от, ось так от, ось так от. Оце видаляємо. Такс. Отут добудовуємо задні стіночки йому обов'язково. Беремо тепер синій колір знову і зафарбовуємо всередині наш герб, друзі. Щоб він виділявся на тому фоні і був гарно, гарно виглядав, реально. Він, звісно, не прямо ідеальний, це зменшена версія, але тим не менш. Виглядає доволі таки непогано, я вам скажу, дійсно. Типу, це реально герб, це реально герб України, і він реальний. Так, щоб на нього вистрибнути, нам треба ще буде зробити додаткові рампи, звісно, да. Тепер з цього зовнішнього боку нам варто поставити, друзі, видалити, по-перше, оці вікна, оці по одному слою, да. І отут зробити і забудовуємо цю зовнішню стінку, щоб наш герб виділявся всередині неї.
І виглядав дуже красиво. Ну і що ж, залишилась остання стіночка, друзі. Тепер ставимо ось тут блочки. І потихеньку ними піднімаємось собі. Ставимо. А, тут ми навіть на два блока можемо пригати. Це взагалі чудово. Це пришвидшує наше будівництво в рази. Хорошо. Так, чудово. Чудово. Все, отак от виглядає наш герб України, наш прапор. Так, ну що ж, друзяки, друзяки, подивіться на те, що в нас в результаті получилося з нашої величезної хатини, з нашої величезної бази, яку ми зробили. Це просто кайф. Ми зробили герб України, ми зробили прапор України, величезний флагшток і величезний пентхаус замок. І захистились таким чином від своєї цунамі хвилі, яка нас не змогла вбити. Ну, пару раз, звісно, було, але пофіг. О, таке. А тепер я дякую вам всім за лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви ставите, щоб не пропускати нові відосики. І всім bye-bye!